Всім привіт, друзі! Вітаю вас всіх на каналі Sweet Citrus. Грудень місяць підходить до кінця і вже можна сказати, що дев'яносто відсотків врожаю в теплиці достигло або вже було взагалі знято. Для грудня місяця це дуже, дуже незвичайний результат, тому що зазвичай я знімаю більшу частину плодів у січні, лютому місяці. Але тим не менш. Зіркою сьогоднішнього нашого відео стане клементин Nova. Клементин Nova, мандарин Nova, Танжела Nova. Він має досить багато різних назв, але тим не менш це все один сорт. Даний сорт в моїй колекції присутній вже близько шести або, мабуть, семи років, але плодоносить він не так давно, тому що я постійно його перещеплював. Це один із тих сортів, які я хотів отримати максимально смачні, максимально з високими показниками смаковими і, в принципі, максимально не хворіючу рослину, тобто стійку до хвороб і поганих умов. Тому спочатку він у мене був щеплений на лимоні, потім на апельсині. Зараз рослина щеплена на цитрумело. Рослина, рослині вже приблизно три, мабуть, роки. Це моє щеплення, звичайно ж. Висота рослини на даний момент приблизно, якщо, звичайно, випрямити всі гілки, які похилилися під вагою плодів, то приблизно метр тридцять. Звичайно, після того, як ми зараз знімемо всі ці плоди, я розправлю нарешті клементин. Потім навесні або, можливо, в кінці зими, правильніше буде зробити це, підформую крону, підріжу, і рослина на наступний рік вже буде мати гарний вигляд і, я думаю, віддячить ще більшою кількістю плодів. На даний момент на рослині дев'ять плодів. Плоди повністю достигли, окрасились. І для першого плодоношення це дуже гарний результат, тому що плоди і набрали розміру такого, якого потрібно. Тобто, можна сказати, стандартного розміру для всіх плодів. І кількість їх також вражає, тому що сама рослина досить, досить молода і досить невелика. В цілому, чому я так полюбляю саме клементин Nova? Це один із мандаринів, які перші завозять до нас, ну, в Україну, і вони зазвичай, навіть покупні, дуже сильно вражають нас смаком.
І скільки років я б не купляв би, завжди вони солодкі, солодкі і смачні. Тому я дуже довго чекав цього плодоношення, дуже довго я чекав, поки будуть домашні плоди, для того, щоб їх, звичайно ж таки, порівняти з іншими клементинами домашніми, тому що, ну, все одно домашні плоди, вони відрізняються від покупних. Порівняти з іншими сортами і визначити для себе, чи варто його додавати в фаворитну групу вже серед колекції домашніх сортів. Щодо самої рослини. Рослина росте досить добре, досить добре сама себе формує. Достатньо її просто підрізати так, як потрібно, направляти, скажімо так, її ріст у ту сторону, в яку потрібно. Ріст більш вертикальний, ніж горизонтальний, тому без обрізки в цілому все одно не обійтись. Для нормальної, гарної форми його треба буде підрізати. Ну, можна сказати, як і більшість, більшість усіх citrus. Треба підрізати, треба не боятися це робити, і рослина вам віддячить гарною кроною, великим врожаєм і міцним здоров'ям. Також хочу додати те, що сорт досить невибагливий, він у мене стоїть прямо під конвектором і на нього постійно йде гаряче, гаряче повітря. Для нього це зовсім не проблема, він не сушить ні кінчики листя, ні в цілому крону. Стоїть і все з ним добре. Тому я думаю, що цей сорт дуже добре підійде для вирощування, ну, як в теплиці, так і, звичайно, в квартирі при централізованому опаленні. Щодо інших температур, тобто нижніх критичних, то так само цей сорт зовсім не постраждав при промерзанні теплиці, при температурах до нуля градусів. Рослина майже не скинула жодного листка, навесні активно процвіла, зав'язала плоди і є в тому вигляді, в якому вона зараз. Щодо термінів дозрівання, терміни дозрівання вийшли у нас приблизно сім з половиною — вісім місяців. Це при тому, що плоди достигли ще приблизно два тижні тому, але я не потрапляв в теплицю для того, щоб, точніше потрапляв, але не встигав зняти саме ще і огляд по клементинам. Тому от сьогодні якось так. Проводимо огляд вже саме цього клементина. І далі ми переходимо безпосередньо вже до знімання плодів, до дегустації, до порівняння його з іншими клементинами. Отже, я зрізав шість плодів спеціально для того, щоб залишити для порівняння з іншими клементинами, звичайно ж таки. Що хочеться одразу помітити, неймовірно насичений колір шкірки, приблизно однаковий розмір плодів, тому зважимо.
вісімдесят сім грамів, найбільший, дев'яносто три і найменший п'ятдесят два грами. Тобто від п'ятдесяти двох до дев'яноста трьох грамів у нас вийшли клементини в цьому році. Це, знову ж таки, перше плодоношення клементина нове повноцінне. Отже, сама дегустація. Поки різав мандарини, облився весь соком. Неймовірно соковиті плоди. Е, також хочеться зазначити те, що в жодному з плодів не було кісточок, на відміну від покупних. Покупних іноді присутні дві-три кісточки на плід. Друге, це те, що, е, в смак дуже збалансований, збалансований в сторону цукристості. Він, можна сказати, солодкий, з легкою, з легкою кислинкою в післясмаку. Тому дуже класний сорт, дуже мені сподобався. Я однозначно його додаю в фаворитні сорти клементинів в своїй колекції. А, і, до речі, одразу я для порівняння взяв і клементин Спіноза, самий ранній, який достиг ще й досі, плоди також дуже соковиті, дуже солодкі. Він також став ще солодший, кислота потроху зникає при дозріванні, передозріванні, можна так сказати, клементинів. Тому приблизно вони по смаку мені на однаковому рівні. Єдине, що у Спіноза все ж таки є цей баланс більш виражений кисло-солодкого смаку, Нова ж просто виявився дуже солодким в порівнянні з Спінозом. Я не можу сказати, який саме з цих двох сортів мені подобається найбільше. Можливо, після огляду інших сортів клементинів я зможу дати більш, більш обґрунтовану свою думку на, ну, щодо цього. Але на даний момент я, звичайно, раджу обидва ці сорти. Вони дуже круті, дуже смачні. Клементин Нова, клементин Спіноза. Обов'язково вирощуйте клементини. Це, мабуть, одні з найсмачніших мандаринів, які тільки можна виростити. Всім гарного дня, все буде Україна!